Сьогодні у нас складне завдання, треба встигнути одразу до чотирьох центральних районних лікарень Харківської області, до міст Богодухова, Золочева, Дергачів та Краснограду. Ми разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Надія», доставимо хірургічні, ортопедичні, гігієнічні та інші медичні пристрої та інструменти.
Медики працюють, жоден не покинув своє робоче місце, жоден нікуди не виїхав, всі залишаються на своїх робочих місцях. Пацієнтів зараз дуже багато, ми дійсно перевантажені, і на сьогоднішнє утро на 150 ліжках у нас перебуває 176 пацієнтів. Ми неодноразово отримували допомогу від фонду «Надія» і від фонду Дениса Парамонова, за що дуже вдячні. Вдячні як ми, медичний персонал, так і пацієнти, тому що в сучасних умовах дуже велика допомога саме заключається в тому, щоб людям надати лікарські засоби безоплатно, що ми і робимо. Тому дуже вам вдячні і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Від імені мешканців нашої громади Дергачівської і медичних працівників хочу висловити слова вдячності благодійному фонду Дениса Парамонова, а також благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» за ту дієву допомогу, яку ми сьогодні отримали у вигляді медичних виробів, лікарських засобів. І це дуже необхідно і дуже допомагає нам лікувати в таких складних умовах пацієнтів нашої громади і не тільки.